Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ п'ятнадцятий. Дев'ять. Гарт Флікінджер не здивувався, побачивши Френка. Після того, як протягом останніх дванадцяти годин чи й більше він дивився Ньюз Америка і викурив геть усе в хаті, окрім своєї ручної ігуани Гіліс, його, мабуть, вже ніщо не могло б здивувати. Якби навіть сам сер Гарольд Гіліс, цей давно померлий піонер пластичної хірургії, ліниво спустився сходами у кухню, щоб підсмажити собі цинамонових поптартів, навряд би це переважило той феномен, який Гарт сьогодні спостерігав по телевізору. Той шок від бійні, яка вибухнула у трейлері Трумена Мейвейзера, поки Гарт був у нужнику, став лише прологом до того, що він відтоді засвоював протягом багатьох годин, просто сидячи вдома на дивані. Заворушення перед Білим домом, жінка відгризає носа провіднику якогось релігійного культу, величезний сімсот шістдесят сьомий Боїнг зниклий у морі, закривавлені санітари в будинку престарілих, літні жінки, оплетені павутиннями, прикуті кайданками до своїх ліжок каталок, пожежі в Мельбурні, пожежі в Манілі, пожежі в Гонолулу. Щось дуже хірове сталося в пустелі неподалік Ріно, де, напевне, містився якийсь секретний ядерний об'єкт. Науковці доповідали про те, як крутяться лічильники Гайгера, стрибають вгору і вниз сейсмографи, реагуючи на постійні детонації. Повсюди жінки засинали, обростаючи коконами, і повсюди їх будили дурноголові чоловіки. Та чудесна репортерка з Ньюс Америка, Мікейла, з першокласної якості носом, під вечір зникла, і замість неї там виставили якусь заїкувату практикантку з пірсингом у губі. Це нагадало Гарту графіті, яке він бачив на стіні в якомусь чоловічому туалеті. Гравітації не існує, просто земля смокче хер. Отаке от хер зна що діється. Тут і там, далеко і близько, скрізь і повсюди. Ба навіть мед не допомагав. Ну, він допомагав трошки, але зовсім не так, як мусив би. На той час, коли почав дзеленькотіти дверний дзвоник, «Тень-телень, тень-телень», заходився він, Гарт почувався немилосердно тверезим. У нього не було жодного бажання відповідати, не цього вечора. Не відчував він і спонуки підвестися, коли його візитер облишив дзвоник і почав стукати в двері, а потім гатити. Вельми енергійно. Грюкіт припинився, Гартові вистачило часу подумати, що його небажаний візитер здався, аж тут той почав рубати. Прорубувати і трощити. Двері, звільнившись від замка, стріпонулися досередини, і чоловік, який уже бував тут раніше, вступив до хати із сокирою в руці. Гарт вирішив, що цей парубок прийшов його вбити, і не відчув з цього приводу надто великого суму. Буде боляче, але, сподіваємося, не дуже довго.
Для багатьох людей пластична хірургія була чимсь анекдотичним, не для Гарта. Що кумедного у бажанні любити власне обличчя, власне тіло, єдину власну шкіру. Якщо ти не жорстокий чи не тупий, нічого кумедного в цьому нема. От тільки тепер в анекдот, схоже, потрапив він, що за життя може бути тільки з половиною свого виду. Жорстоке і тупе життя. Гарту стало ясно це одразу ж. В його офіс часто приходили вродливі жінки з фотографіями інших вродливих жінок і запитували: «Ви можете зробити мені зовнішність, як у неї?» І за багатьма тими вродливими жінками, які бажали підправити свої досконалі обличчя, манячили ниці ніколи не задоволені чоловіки. Гарту не хотілося залишатися самому у світі ницих чоловіків, бо їх тут так багато. Не переймайтеся церемоніями, заходьте вже, я оце якраз передивлявся новини. Ви часом не бачили той репортаж, де одна жінка відкушує в чоловіка носа, га? Бачив, сказав Френк. Я спец по носах і люблю складні завдання, але якщо там нема з чим працювати, то мало що можеш зробити. Френк став біля кута дивану за кілька футів від Гарта. Сокира була невеличкою, але все одно сокирою. Ви задумали мене вбити? Що? Ні, я прийшов. Їх обох відволікло до плаского екрану, де камера показувала, як горить крамниця мережі Apple. Якийсь чоловік із закопченим обличчям і тліючою сумкою кольору фуксії на плечі п'яно кружляв на тротуарі перед крамницею. Раптом над входом у крамницю зірвався зі своїх кронштейнів логотип корпорації Apple і торохнувся на землю. Швидка перебивка перенесла глядацьку аудиторію назад до Джорджа Елдерсона. Обличчя у Джорджа було землисто-сірого кольору, а голос захриплий. Він пробув в ефірі весь цей день. Я щойно отримав дзвінок від мого сина. Він поїхав до мене додому перевірити, як там моя дружина. Ми з Шерон у шлюбі вже... Ведучий опустив голову і намацував вузол своєї рожевої краватки. На краватці була кавова пляма. Гарт подумав, що це наразі найтривожніша ознака безпрецедентності даної ситуації. Вже сорок років. Тімоті, мій син, він... він сказав... Джордж Елдерсон почав плакати. Френк підібрав з бічного столика телевізійний пульт і вимкнув ведучого. У вас зараз достатньо ясний мозок, щоб розуміти, що відбувається, докторе Флікінджер, показав Френк на люльку на бічному столику. Звичайно. Гарт відчув поштовх цікавості. Ви справді тут не для того, щоб мене вбити?
Френк ущипнув себе за перенісся. У Гарта склалося враження, що він спостерігає ззовні якийсь серйозний внутрішній монолог. Я тут, щоб попросити про послугу. Зробите, і тоді ми квити. Йдеться про мою дочку, вона єдине, що залишилося доброго в моєму житті. А тепер з нею сталося це, ця Аврора. Я хочу, щоб ви поїхали і подивилися її, і... Рот Френка відкрився і закрився кілька разів, але слова в нього на цьому скінчилися. Думка про його власну дочку, про Кеті, зринула у голові Гарта. Не треба зайвих слів, сказав Гарт, відкидаючи ту думку геть, дозволяючи їй, наче уривку якоїсь стрічки під жорстким вітром, пурхнути деінде. Йо, справді. Гарт простягнув руку. Імовірно, Френка Гірі він перед цим здивував, але не здивував себе. У світі було так багато всього, чому нічим не можна було допомогти. Гарт завжди радів, коли він міг, і цікаво ж буде подивитися на цю штуку Аврору зблизька. Звичайно, допоможете мені піднятися, якщо ваша ласка. Френк звів його на рівні, і після кількох кроків Гарт був у порядку. Доктор вибачився і на хвильку зник в одній з бічних кімнат. Звідти він вигулькнув з невеличким чорним портфелем і лікарським саквояжем. Вони вийшли на двір у ніч. Дорогою до Френкового пікапа Гарт провів рукою по гілках бузкового деревця, яке стирчало з лівого вікна заднього сидіння його мерседеса. Але від коментарів утримався. Десять. Лис, шкандибаючи, утік від вогню, яким зайнялася трава від палаючої жінки, але всередині себе він ніс інший вогонь. Той палав у глибині його крижів. Це було погано, бо тепер він не міг швидко бігти, а ще відчував запах власної крові. Якщо він чує запах власної крові, то інші створіння його також чують. У цих лісах ще залишалося кілька гірських левів, і якщо якийсь із них унюшить його скривавлену спину і стегно, йому кінець. Давно він не бачив гірського лева, останній раз ще коли його мати була повна молока і четверо з його приплоду були живими. Тепер уже всі мертві, один напився поганої води, інший з'їв отруєну приманку, одна потрапила у пастку, якою їй відірвало ногу, вона тоді так скавчала і плакала, інша пропала десь уночі. А ще ж були дикі свині. Цих лис боявся дужче, ніж гірських левів. Вони втекли із загону якогось фермера і розплодилися у лісі. Спершу лис сумів без проблем від них утікати і навіть трішки розважався тим, що їх піддражнював. Вони були дуже неповороткими. Та зараз він навряд би зміг бігом бігти, а скоро буде нездатний навіть підтюпцем.
Ліс скінчився біля якогось металевого будинку, який тхнув людською кров'ю і людською смертю. Навкруг нього висіли жовті стрічки. Між бур'янів і на кришеному камінні перед домом були розкидані людські металеві речі. До запахів смерті домішувався якийсь інший, такий, якого він ніколи не чув раніше. Не людський запах, це точно, але схожий на людський. А саме жіночий. Придушивши свій страх перед дикими свиньми, лис вирушив геть від металевого дому, накульгуючи і подекуди падаючи на бік, хекаючи і чекаючи, що біль стишиться. Він пішов далі, бо мусив іти. Цей запах був екзотичним, водночас гірким і солодким, манливим. Можливо, він приведе його в якесь безпечне місце. Це здавалося малоймовірним, та лис був у розпачі. Екзотичний запах дужчав. До нього домішався інший жіночий запах, але цей був свіжіший і явно людський. Лис зупинився, щоби принюхатися до відбитку черевика Лайли у ґрунті, а потім до білого клаптя у формі босої людської підошви. Якась мала пташка спурхнула згори на низьку гілку, хоч не яструб цього разу. Це була така пташка, якої лис раніше ніколи не бачив, зелена. І від неї теж допливав запах, сирий і пряний, для якого лис не мав визначення. Вона бундючно розпушила крила. «Будь ласка, тільки не співай», – попрохав лис. «Гаразд», – сказала птаха. «І взагалі я рідко роблю це вночі. Я бачу, ти стікаєш кров'ю. Це боляче?» Лис був занадто втомлений, щоби прикидатися. «Так». «Викачайся у тому павутинні, це зупинить біль». «Воно отруїть мене», – сказав лис. Спина в нього горіла, але він пам'ятав про отруту, а вже ж, люди отруюють все. Це вони вміють найкраще. «Ні, отрута полишає цей ліс. Викачайся в павутинні». Можливо, ця птаха брехала, але лис не бачив іншого вибору. Він упав на бік, потім перекинувся на спину, як це він інколи робив в оленячому посліді, щоби перебити власний запах. Благословенною прохолодою просякло біль у нього в спині і в стегні. Він ще раз викачався, потім пружно скочив на лапи, ясними очима дивлячись угору, на гілку. «Хто ти? Звідки ти прилетіла?» – спитав лис. «З материнського дерева». «А де це?» «Довірся своєму носу», – сказала птаха і спурхнула геть у темряву. Лис вирушив від одного павутинного сліду босої ступні до іншого і далі, ще двічі зупиняючись, щоби викачатися в них. Вони остудили його і освіжили його, і подарували йому силу. Цей жіночий запах залишався доволі сильним, той екзотичний, що не зовсім жіночий, був слабшим.
Разом вони дещо розповіли лису. Та не жінка була тут першою і йшла на схід, до того металевого дому і сараю, який тепер уже згорів. Справжня жінка прийшла пізніше, рухаючись у зворотному напрямку по слідах не жінки, до якоїсь мети далі звідси, а потім повернулася до того смердючого металевого дому із жовтими стрічками довкола нього. Лис по цих переплетених запахах увійшов у зарості чагарів, далі за ними вгору, потім крізь перелісок низькорослих корявих сосонок. Де-не-де з гілок висіли обривки павутиння, видаючи той екзотичний нежіночий запах. Далі лежала галява. Лис вибіг на неї. Тепер він чимчикував легко, відчуваючи, що може не лише втекти, якщо з'явиться якась дика свиня, а буквально порснути геть. На галявині він сів, дивлячись угору на дерево, яке було ніби складеним із багатьох переплетених між собою стовбурів. Воно здіймалося у темне небо вище, ніж сягав його зір. Хоч не було ніякого вітру, дерево шелестіло, немов балакаючи саме з собою. Тут той нежіночий запах загубився серед сотні уривків інших запахів, багатьох птахів і багатьох тварин, жодної з яких лис не знав. З-за дальнього боку велетенського дерева м'яко виступив кіт. Непростий дикий кіт, цей був значно більший і білий. Його зелені очі світилися у темряві, наче фари. Хоча інстинкт тікати від хижаків глибоко корінився у лисові, він не поворухнувся. Величний білий тигр скрадливо стелився до нього. Шелестіла трава галявини, кланяючись під густим хутром його черева. Коли тигр опинився вже за якихось п'ять футів, лис ліг і перекинувся горі черева, показуючи власний живіт на знак покори. Лиси, звичайно, мають власну честь, але гордощі наразі були зайві. «Піднімися», – сказав тигр. Лис здобувся на лапи і сором'язливо витягнув уперед шию, щоби торкнутися носом носа тигра. «Ти зцілився?» – запитав тигр. «Так». «Тоді послухай мене, лисе». Одинадцять. У тюремній камері Євка Блек лежала із заплющеними очима і легенькою усмішкою на губах. «Тоді послухай мене, лисе», – сказала вона. «Я маю роботу для тебе».